Сьогодні хочу поділитися рецептом страви з капусти. Так, це лише капуста, але я впевнена, що ви не куштували такої капусти. А на смак вона така, що варта того, щоб її приготувати. Це старовинний рецепт смачної корисної страви. В цій банці розсіл з двох 3-літрових банок квашених огірків. Огірки з'їли, а розсіл процідила. Капусту нарізаю на половинки або на четвертинки. Кожний шматочок загортаю в фольгу і запікаю в духовці. Провіряю на готовність ножем, щоб капусточка була м'якенькою. Ось такий вигляд має запечена капуста. Якщо верхній листочок трішки підгорів, його знімаю. Коли капусточка прохолоне, поміщаю її у банку з розсолом. Банку накриваю кришкою, відношу в прохолодне місце, через 3 дні капусту можна куштувати. Ось такий вигляд має вже заквашена капуста. Для салату нарізаю капусту невеликими шматочками або натираю на грубій терці. Додаю подрібнений часник, чорний мелений перець, нарізану зелену цибульку, петрушку. Зелень можна і не додавати, але в нас сьогодні 31 грудня, принесла з городу ось яку гарну петрушку, тож додаю до салату. Заправляю салат нерафінованою соняшниковою олією, і смачну корисну страву можна подавати до столу. Спробуйте приготувати так маленький качан капустини, щоб спробувати цю страву. Впевнена, вам сподобається.